Вітаю на каналі Польська для початківців, 45-та лекція. Ranek rodzinny, тема для повторення. Отож, jedziemy. Lekcja o numerze 45, pod numerem 45 albo numer 45, albo z numerem 45. Ranek rodzinny, родинний ранок. Żona co rano ścieli łóżko. Маємо букву Ж з крапкою. Читається як український Ж. Ścieli то си м'яке, то що я вам казав, що я вам подам. Ще че. Цей звук ще в алфавіті польському. Далі łóżko ми маємо таке ні О, ні У, але рахуйте як У. Де ви бачите О з такою крескою, то читайте як У. Краще, легше буде вам запам'ятати. З часом зрозумієте. Далі córka маємо О з крапкою. Umyła się i pakuje książki do plecaka. Plecak то такий рюкзак на плечі, як діти в школу носять. Książki маємо, дивіться. О, то, що я вам минулого разу подавав, ще раз повторюю. Książki. І оце А, то так якби був звук О. Зараз я вам стру звук ще. І вам тут подам збоку. Бо воно може бути О, може бути О, може бути он. То залежить, ну, залежить в якому слові. То треба дивитися, слухати вже по вимові, то вже правила вам не підкажуть. Вам треба дивитися цей. Далі. І А, оцей звук, як я в українській мові. Він пом'якшує попередню голосну і додає звук я, бабця. Ну, у них ще так само є я. Ну, то я не знаю, чи в мене зараз тут воно в цьому прикладі буде. Ну, Й і Ей. Тоді виходить звук я такий повний. Далі. Бабця szykuje śniadanie. Śniadanie, тобто, що після сну danie. Ну, польська мова така, вона вимовна. Dziadek odpala samochód. Ну, заводить машину. Дід заводить, дідусь заводить машину. Ojciec tymczasem zbiera narzędzie. Так? Zbiera narzędzie w samochód, bo ktoś zadzwonił, że coś tam trzeba brać.
Там krętarka, wiertarka, szlifiarka і там що там посувниця, чи хтось mówi wasserwaga, чи co tam, jaki narzędź kto ma, nie? Tam piła spalinowa, nożyczki i tak dalej. To wszystko się zbiera w samochód, pakuje się, drabinka i jazda do pracy, tak? Czy ktoś tam ma co innego, komputer, czy coś, czy ktoś tam ma głośniki, czy ktoś tam gitarę naprawia, to musi no, zbierać coś takiego jak to, jak takie narzędzia i tam jechać do kogoś tam, no, tą gitarę naprawiać, nie? Dalej. Dziadek, gdzie u nas ten dziadek? Dziadek odpala samochód, ojciec tymczasem zbiera narzędzia. Tak, zebrał narzędzia, a wujek, to jeszcze on był w górach na відпочинку, приїхав, попильнував пса, напився пива і wujek i ciocia śpią. Так, по історії, щоб вам було трошечки веселіше. Бачите, давайте ще раз разом читаємо і завершуємо лекцію. Ранок родинний, родинний ранок. Żona co rano ścieli łóżko. Ну, відома картина. Córka umyła się i pakuje książki. Дочка вмивається і складає книжки, так, до plecaka. Babcia szykuje śniadanie. Ну, шикує śniadanie, то робить, готує сніданок. Dziadek odpala samochód. Така родинна ситуація. Ojciec tymczasem zbiera narzędzia. Wujek i ciocia śpią. Po piwie. Отак. Така коротка лекція з повторенням. Усім дякую. Всі, хто думає, що вже цю лекцію, то вже абсолютно всі зрозуміли. Хто пройшов всі мої лекції, то для них це було дуже просто для вас. І я думаю, що далі ми будемо дивитися, як зі звуками і продовжувати rzeczownik, іменник, щоб ви могли більше, ну, більше розуміти польську мову і збагачувати свій словарний запас. Ще раз дякую, кланяюся і запрошую.